Чи є зв'язок між кривими зубами та головним болем, між кривими зубами та дзвоном у вухах? Сьогодні розберемо саме це. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. Поговоримо зараз саме про це більш детально. Криві зуби часто супроводжуються неправильним прикусом. Неправильний прикус впливає на перенавантаження жувальних м'язів та навантаження на щелепу. Щелепа є частиною черепа і впливає на положення голови, тому що від тонусу м'язів залежить тонус м'язів шийного відділу і положення голови. Якщо наша голова часто нахилена вперед або дещо зміщується вбік, це сприяє підвищенню тонусу м'язів, які вже й без того підвищені, і сприяє посиленню болі в голові, наприклад, або болю в шийному відділі. Отже, як ці процеси пов'язані? Якщо міняється прикус, змінюється положення щелепи. Щелепа є частиною лицевого черепа. Таким чином, навантаження на м'язи, жувальні, наприклад, вона збільшується. І наше тіло шукає положення, в якому йому буде легше. Як правило, ну, частіше за все, положення голови змінюється, вона нахилена вперед. Плюс до цього всього дуже багато людей, в принципі, мають сидячу роботу, і вона передбачає статичне навантаження, тобто тривале положення сидячи, там за комп'ютером, наприклад, і голова також нахилена вперед, що збільшує навантаження і спазм в м'язах шийного відділу, комірцевої зони, плечового пояса і далі нижче може також опускатися. Це все може провокувати ряд неврологічних симптомів. Наприклад, біль в голові, він навіть може бути мігренеподібний. Може бути шум дзвін у вухах, може бути відчуття оніміння в обличчі, в комірцевій зоні або в руках, наприклад. І мало хто з людей дійсно може зв'язати ці скарги з порушенням прикусу. Дуже часто ці скарги вони мають фоновий перебіг, тобто людина може відчувати їх постійно, але не в значній мірі. Є певна шкала оцінки болю, де ми можемо орієнтовно визначити десять балів – це нестерпний біль, одиничка – це біль, який ну, помірно, легко вас турбує. Дуже часто такий <clears throat> біль там в шиї чи в голові, він оцінюється пацієнтами від трьох до п'яти балів. Тобто це не виражений біль, але він часто фоновий. Тобто він може бути присутній щодня і посилюватись на фоні статичних навантажень. Статичні навантаження – це коли ми тривало сидимо або стоїмо, щось робимо в одній, в одній позі. Це може бути і професія, да, там, наприклад, сидимо за комп'ютером або там малюємо картину. До речі, лікарі, наприклад, стоматологи, да, от коли вони проводять певні маніпуляції в одній позі, Ну, це також така якби зона ризику. Хоча, знову ж таки, саме лікар-стоматолог може допомогти нам в вирішенні цієї проблеми, а саме, ну, можливо, навіть більше ортодонт, тому що саме ці лікарі займаються прикусом і патологією скронево-нижньощелепного суглобу. Отже, що робити, якщо ви помітили в себе подібні скарги або підозрюєте, що біль або дискомфорт може бути пов'язаний саме з прикусом? Перше, треба звернутися до лікаря-стоматолога або ортодонта. Якщо ці лікарі виключають патологію свою, тоді ваш шлях іде далі і ви звертаєтесь до лікаря-невролога. Чому це важливо? Тому що так чи інакше, оцей скронево-нижньощелепний суглоб, він проходить досить поряд з м'язами і нервами, які відповідають за наш слух, да, за іннервацію обличчя. Іннервація мається на увазі чутливість, да, больові відчуття в обличчі, які можуть виникнути. Тому не нехтуємо неврологом, звертаємося до лікаря, щоб виключити або підтвердити патологію. І саме лікар-невролог може, наприклад, направити вас на масажі, на остеопатичні масажі, на якусь лікувальну фізкультуру, допомогти або підказати стосовно вправ вдома, медикаменти, якщо вони потрібні, да, щоб полегшити ваш стан та пришвидшити одужання. Самостійно цією проблемою вдома краще не займатися, тому що нагадую, що хронізація процесу, тобто коли скарга присутня у вас, наприклад, три місяці, і вона продовжує бути, то ми говоримо про хронізацію процесу, а будь-який хронічний біль, він лікується набагато важче і довше. Отже, що я би радила? Спочатку ви звертаєтесь до лікаря-стоматолога або ортодонта, а далі ви вже можете звертатися до лікаря-невролога. При потребі лікар-невролог може направити вас ще до вузьких спеціалістів, наприклад, до лікаря лор, лор-органів. А чому? Тому що буває, що на фоні болю в голові ще є шум, дзвін у вухах, і тут також важливо виключити, ну, супутню патологію, яка, можливо, може бути присутня, але це не точно. Хочу поділитися однією історією зі своєї лікарської практики. Звернувся пацієнт, він молодого віку, йому тридцять шість років. Його робота пов'язана з комп'ютером, тобто переважно сидяча. І він відмітив себе постійний біль в голові, але він був помірної інтенсивності, тобто він не, не потребував прям прийому таблеток, якихось знеболюючих препаратів. І паралельно з цим він постійно відчував дзвін у вухах обидвох, симетрично. Ця скарга присутня в нього вже рік. А коли він прийшов до мене вперше, да, ми з ним поспілкувалися і з'ясували, що, ну, перше, сидяча робота. Друге, в нього народилася дитина, для нього це перша дитина, це стрес, плюс війна, вибухи, тривоги, тобто це все стрес плюсується.
І його скарга почала бути якби більш інтенсивна. Якщо там на початку її появи він оцінював її там на три бали, то потім вона вже стала прям на п'ять, на шість. Він ходив до багатьох лікарів, йому робили УЗІ судин голови та шиї, ангіографію, тобто це коли сконтр-, вводять контраст і дивляться прохідність судин голови та шиї. Робили Ем Ер Те шийного відділу, головного мозку. Він лікувався у лікаря-невролога, робили крапельниці, при-, приймав препарати. Ефекту нуль. Він звернувся до мене вперше, я побачила цю всю, весь цей анамнез, тобто його історію, де він вже був, як лікували. Враховуючи, що ефекту не було, пішли по іншому шляху, зробили Ем Ер Те скронево-нижньощелепного суглобу, там була дисфункція, він звернувся до ортопеда, йому встановили елайнери, його скарга зразу знизилась з шести балів на три бали. І оці три бали больових відчуттів, які в нього залишились, це вже суто неврологічна патологія. Він приходив до нас на лікування, проводили метамерні ін'єкції, плюс масаж. Ну, трошечки, звичайно, не обійшлося без заспокійливих препаратів, але зараз, на даний момент, його стан, він був у нас, ну, десь, мабуть, рік-півтора роки тому. Нещодавно він приходив на повторний огляд, скарг немає. Тобто його, в принципі, нічого не турбує. Ми не беремо той факт, що, ну, дійсно там якийсь стрес може простимулювати, що в нього з'явився біль в голові, але він проходить самостійно, тобто він лягає спати, він відновлюється. Тієї проблеми, з якою він до нас звернувся вперше, немає. Якість життя його стало набагато краще. Тому це ще раз доводить, що хто шукає, той знайде. Тому вчасно звертайтесь до лікарів, довіряйте професіоналам, бережіть себе та будьте здорові!